Чи справді вітаміни у вашому улюбленому кремі працює, як обіцяє реклама? Чи це просто черговий маркетинговий хід? Сьогодні ми розберемось, чи є вітаміни в косметиці справжнім еліксиром молодості, або ж це просто гарна історія на баночці. Вітамін А, ретинол або ретиноїди, вітаміни групи В, Б три, ніацинамід, Б п'ять, пантенол, вітамін С, аскорбінова кислота, вітамін Е, токоферол, вітамін Д та вітамін К. Вітамін А стимулює оновлення клітин. Вітамін Б три працює з почервоніннями, а також контролює вироблення себуму. Вітамін Б п'ять відновлює мікропошкодження шкіри, а також бар'єрну функцію шкіри. Вітамін С – потужний антиоксидант, який стимулює колагенез. Вітамін Е – також антиоксидант, який відповідає за зволоження шкіри та відновлення бар'єру шкіри. Вітамін Д працює з запальними елементами шкіри та вітамін К зміцнює судини. Вітамін А нуль нуль один один відсоток, вітамін Б три два десять відсотків, вітамін Б п'ять один п'ять відсотків, вітамін Е нуль п'ять п'ять відсотків, вітамін С п'ять двадцять відсотків. Так, можливі алергічні реакції та подразнення шкіри, особливо при застосуванні високих концентрацій. Так, звичайно, вітаміни з їжі діють системно, впливаючи на весь організм. Дуже невелика частка потрапляє до шкіри. Вітаміни в косметиці діють локально. Тип шкіри, пе аш косметики. Наприклад, вітамін С краще працює при пе аш нижче три і п'ять. Фактори окислення, наприклад, аскорбінова кислота нестійка під дією ультрафіолету, а також комбінація з іншими компонентами. Наприклад, вітамін С краще працює в комплексі з вітаміном Е. Акне – це ретинол та ніацинамід, зморшки – це вітамін С та ретинол, пігментація – ніацинамід та вітамін С, темні кола під очима – це вітамін К, зневоднена шкіра – це вітамін Е та вітамін Б п'ять. Серед перевірених косметологічних брендів це Institutum, це Paula's Choice, La Roche, Medik eight, CeraVe, The Ordinary та Obagi.
Вітамін С потрібно особливо обережно застосовувати у людей з чутливим типом шкіри. Ретиноїди протипоказані для вагітних, а також в період лактації. Вітаміни в косметиці можуть бути ефективними, якщо підібрані правильно. Зверніться до дерматолога, щоб отримати правильні рекомендації та підібрати найкращий догляд для вашої шкіри.